Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас третє травня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це план робіт на травень місяць, що робити, коли робити, як робити і так далі. І коротенько про це я розповім. Ну, травень місяць – це один з найважливіших місяців в підготовці до росту і розвитку наших рослин. І, як кажуть, весняний день рік годує. От травень – це саме відповідальний, саме головний, так я рахую, місяць по основних роботах на винограднику. Що ми в цьому місяці будемо робити? Ну, перш за все, хто не встиг ще е, дістати з укриття десь, може, в північних областях і підв'язати виноград, це обов'язково треба достати з укриття, підв'язати на першу проволоку, щоб він вже був готовий для свого подальшого розвитку. Якщо у вас вже все підв'язано, то е, в найближчий час, що можна робити, це е, слідкувати за тим, що в момент розпускання бруньки йде поступовий е, ріст її, і перші прояви кліща можна помітити. Виноградний зудень проявляється такими вздуттями на листочках. От в цей період максимально треба уважно дивитися на наші кущі. Якщо побачили перші якісь на малесенькому листочку маленькі вздуття, можна пройти зразу, обробити його антикліщовими препаратами, наприклад, там садмайтом, майт, нісоран, будь-якими, актелік, що є під рукою, тим можна обробити. Тому що е, цей кліщ досить таки може швидко розмножуватися і буде приносити певну шкоду нашим рослинам. А от зараз на початковій стадії його саме легше знешкодити, і в подальшому і цей, цей пагін буде рости непригніченим і буде хорошо розвиватися. Це, що стосується першої такої обробки, яка можливо бути на нашому участку, от іменно в цей період на початку травня. На початку росту самої бруньки. Буде там сантиметрів три-п'ять, коли вже побачите перші хоч якісь сформовані листочки, які починають розкриватися. От в цей період можна навіть помітити ці вздуття, вони такі трошки розовуваті, червонуваті. І це, це виноградний зудень, це кліщ. Таке дуже часто буває в цей період, так що якщо таке помітили, обов'язково обробіть. Далі, основну таку ми роботу в цьому місяці будемо робити, це найближчим часом, можливо, навіть завтра там, чи післязавтра, подивимося, як будемо встигати, бо в нас весь квітень заливали дощі, не було як війти в виноградник, це буквально третій день, що можна хоч якось сюди зайти, хоч щось зробити. То ми будемо робити мінеральну, мінеральне підживлення. Що для цього будемо вносити? Це в першу чергу азотні і фосфорні добрива.
В сухому вигляді будемо вносити наші міжряддя, просто розкидаємо, ми це покажемо на відео, розкидаємо його в міжряддя і мотокультиватором все це перекультивіруємо і внесемо його в ґрунт рівномірним шаром. Якщо є можливість, можна в цей період внести органічні добрива, той же, наприклад, перегній там, чи компост, чи в кого ще є. Можна навіть і свіжий гній, якщо це відноситиметься в міжряддя. Не прямо під кущ, а от іменно в міжряддя і під перекопку або перекультивування. Оце також можна на цей період зробити. Це в нас буде певний такий режим харчування куща, який працюватиме на перспективу. Це не те, що буде робити зразу, коли ми з поливом вносимо під кущ, а це іменно та, та норма, яка буде добрив, яка буде працювати на перспективу на весь сезон, а може навіть на подальші сезони. Тому що це добриво буде в гранульованому стані, воно поступово з дощами буде з нього вимиватися поживні речовини, вноситиметься в ґрунт, і коренева система, вона ж знаходиться не тільки безпосередньо під кущем, а вона знаходиться взагалі на великій території. Корінь від цього куща може десь на двадцять-тридцять метрів входити в сторони, тим більше, що коренева система винограда, вона не стрижнева, яка йде вертикально вниз, а вона йде паралельно землі. От ви посадили на п'ятдесят сантиметрів, і коренева система в сторони і розходиться. І от вона буде в будь-якому такому місці буде споживати ці поживні речовини і засвоювати їх для, для розвитку самого куща. От це ми будемо робити, це внесення мінеральних або органічних добрив. В кого які є, ну в цьому сезоні ми вносимо е, мінеральні добрива. Далі в цей період, якщо бачите, що стан вашого ґрунту такий сухий і він потребує поливу, обов'язково робіть ці поливи, бо на початку росту пагонів рослина потребує дуже багато вологи, і цю вологу нам потрібно внести. Разом з поливами можна вносити мінеральні добрива або органічні добрива в розведеному стані безпосередньо в поливну яму під кущ. У нас є на каналі відео про полив, можете подивитися, як ми це робимо, як ми вносимо. Ми там вносили коров'як, але можна також вносити сюди і нітроамофоску, наприклад, і інші які там сполуки, можна там мастер, наприклад, двадцять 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 вносити або інших комбінацій. Ну, переважно в цей період найбільш рослина буде потребувати азотних добрив, тобто вибирайте те добриво, де найбільше азоту. Оце от такий вид підкормок можна також зробити разом з, з поливом наших кущів. Потім в подальшому росту пагонів будемо проводити першу обробку по листу вже безпосередньо від грибкових захворювань. Я рідко застосовую обробку по третьому, п'ятому там, чи якомусь листку, приблизно як пагін там, сантиметрів двадцять п'ять-сорок там, чи п'ятдесят сантиметрів. Але по минулому року була така ситуація, що весь у нас вересень місяць йшли дуже великі дощі, і все-таки грибкові хвороби дуже сильно розвивалися, то така іскорінююча якась буде обробка обов'язково проведена десь по п'ятому листу приблизно. Це орієнтовно пагони десь від двадцяти і вище сантиметрів. Десь від двадцяти до п'ятдесяти, шістдесяти навіть можна пройти, перший раз обробити. Будемо застосовувати препарати від мільдію і оїдіума, тут Ридоміл, Фалькон, наприклад. Можна і додати сюди, якщо буде необхідність, від кліща препарати, і можна якийсь інсектицид внести, той же, наприклад, моспілан від сосущих, гризущих комах. В цей період також розвивається, крім кліща, ще й тріпси, на які можуть шкодити в подальшому у нас на наших гронах буде прояви, то також можна його вносити і поступово боротися з цим шкідником. Також в цьому місяці, ну, будемо підготовуватися, перша обробка безпосередньо вже буде перед цвітінням. Цвітіння винограду зазвичай в нашому регіоні десь розпочинається в різні періоди, в різні роки по-різному. Ну, десь бували в мене випадки, навіть коли цвів виноград і двадцятого травня, але по цьому сезону досить холодному, я думаю, що він цвістиме десь на початку червня, то десь орієнтовно остання неділя травня буде обробка по листу вже безпосередньо перша перед цвітінням. Це також будуть у нас, я думаю, будемо повторювати ці препарати, також Ридоміл Голд, Фалькон, внесемо туди також свіч безпосередньо перед цвітінням від сірої гнилі, бо вона також розвивається досить рано, і по минулому році вона була, то з нею треба буде поборотися. І по, за необхідності будемо додавати інсектициди або акарициди. Якщо вони будуть необхідні, будемо бачити просто ситуацію, яка буде складатися на листовому апараті. Це все, що стосується обробок. Якщо хтось застосовує, і взагалі б це було б бажано, можна також разом з обробками або окремою якомусь обробкою вносити розчинені добрива по листку. Тобто це, так скажемо, таке листове живлення. Тут також можна застосовувати комбінацію препаратів, де найбільше азоту в цей період. Тот же плантафол, наприклад, або інші якісь сполуки, їх багато зараз на ринку. Також можна проводити обробіток нашого листового апарату шляхом внесення добрив мінеральних безпосередньо по листовому апарату.
Це також дуже-дуже дієво. В цей період також ми будемо робити в травні місяці наші прищепи. Видів прищеп багато. Якщо хтось робить прищепу в стару лозу або в там штамб, це можна виконувати вже хоч і зараз, в момент, коли вже стартує брунька, і можна продовжувати його ще неділі дві, а то й три. Це безпосередньо нормальна зараз ситуація для такої прививки. Ну, ми дуже часто робимо прививки і в основному практикую прививку, прививку іменно в зелений пагін. Щоб її зробити, нам потрібно дочекатися, поки пагін виросте хоча б десь на метр довжиною, і щоб низ пагона максимально перестав бути трав'янистий, а став такий більш грубий, більш затверділий. От тоді це робиться прививка. Зазвичай щорічно ми цю прививку виконуємо десь в кінці травня, десь починаючи там з двадцять п'ятого травня, десь отак. Подивимося по погоді, як буде розвиток наших пагонів. По цій погоді не можна нічого наперед загадувати, але подивимося, як воно буде. Ну, десь орієнтуємося на кінець травня, будемо розпочинати прививку минулорічним черенком в зелений пагін. Оце також в травні місяці обов'язково ми будемо робити. Також забув сказати, ще в цей період досить часто, особливо коли холодна, така прохолодна і волога погода, дуже часто розвивається така захворюваність на винограді, як антракноз. Це грибкове захворювання, з ним також обов'язково боротися. Якщо ви побачите на листках всякі там дирочки, які там десь або підсохші края, або десь такі взагалі різні прояви такої перфорації на листках, це, скоріш за все, буде у вас розвиватися антракноз. Щоб його пригасити і зупинити його розвиток, важливо обробити препаратами, і я б рекомендував би це препарати міді, які ви знайдете, це, наприклад, там Медян Екстра, Пергадо, допустим, та ж сама бордовська суміш, Чемпіон, Блю Бордо, будь-який препарат на основі міді, тільки ні в якому разі не чистий мідний купорос, щоб не спалити наше листя, оце обов'язково треба зробити. Хоча б разовий обробіток, це контактної дії будуть препарати, які будуть знешкоджувати безпосередньо розвиток антракнозу на наших листях, яке не, не дасть йому перекинутися на пагони і вражати тоді пагони. Побачили перші якісь такі дирочки на листочках, пройшли, обробили, і це буде така стовідсотковий практично захист від подальшого розвитку антракноза. В цей період, в травні, також пора висаджувати вегетуючі саджанці. Але слідкуйте обов'язково за прогнозами погоди, щоб не попасти під зворотні заморозки, бо особливо перша половина травня – це така ризикова ситуація, може складатися на наших виноградниках, що все-таки зворотні заморозки можуть досить таки серйозно впливати на розвиток наших рослин.
Краще перетримайте їх в себе в кімнаті, там чи де у вас вони знаходяться, до моменту того, що буде така стійка позитивна температура на, на вулиці, і тоді можна висадити. Зазвичай ми в себе висаджуємо це десь в другій половині травня, також слідкуючи за прогнозами погоди. Про заморозки ще хочу разок наголосити, все-таки оцей період, особливо з першого по десь десяте-п'ятнадцяте травня, щорічно йдуть сильні зниження температури, вплоть до заморозків або навіть до невеликих морозів. То і зараз я дивився прогноз, на окремі дні прогнозують там до плюс одного, навіть такої йде до, до нуля в нашому регіоні. Так що будемо слідкувати, якщо буде така загроза заморозків, будемо обов'язково е, вчиняти дії, щоб укрити його і зберегти від морозу, щоб наша брунька не постраждала. Також будьте уважні і в цей період слідкуйте за прогнозами погоди. Також на найближчі дні будемо на нашу конструкцію натягувати антиградову сітку. Ми її щорічно натягуємо в травні місяці, а знімаємо десь на початку вересня. Це в нас буде вона виконувати багато функцій. В першу чергу це захист від граду, а подалі вона буде слугувати захистом від птиці і захистом від оси. Все-таки вона досить така щільна, і коли в нас оцей плацдарм весь закритий зверху, то практично ніяка птиця не залітає. А якщо нема птиці, нема розкльованих ягід і нема пошкоджень ягід, і оса також менше приваблюється, і сама через сітку теж може не залетіти. Тобто у нас сітка виконує практично три функції. Це захист від граду, захист від птиці, захист від, від оси. І також вона досить, я так помітив, хоч вона досить така і ріденька для вітру, але все-таки сильні пориви вітру вона також дещо гасить, також це теж важливо, особливо коли пагони молоденькі, коли ще не пройшла перша підв'язка, все-таки цей різкі пориви вітру, воно гаситься, набагато менше виламуються від вітру молоді пагони, які також потрібно своєчасно підв'язувати. Да, я забув сказати, що в цей період ми обов'язково всі пагони, які будуть виростати, обов'язково будемо підв'язувати. Старайтеся пагони, які невеличкі, підв'язувати як можна раніше, щоб він цими поривами вітру або іншими якимись там способами не виламався, бо він набагато вразливіший на початку свого розвитку, він дуже такий хрупкий і найменші такі фізичні впливи на нього можуть спричинити те, що він може виламуватися. До першої, чи вірніше, з першої, з першої до другої проволоки робіть невеликі відстані, буквально там п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять сантиметрів, і старайтеся як можна швидше підв'язати до цієї проволоки, а далі вже потім можна і трошки пізніше вже підв'язувати, коли вже пагон зафіксований в двох місцях, то він досить хорошо буде триматися. Робимо підв'язку і попутно можна робити і прищіпку пасинків над першим листом. І в цей період, в травні, обов'язково це у нас іде нормування самих пагонів на наших кущах. Видаляємо там двойники, тройники, все загущення, яке лишнє, вбираємо всі лишні пагони, які будуть рости, розміщуємо наші пагони на, на шпалері таким чином, щоб між самими пагонами була відстань десь так від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів, можна до двадцяти. Якщо вас дозволяє площина шпалери розміщати більш так просторо пагони, це саме краще буде, тоді найкраще буде провітрювання і буде прекрасно рости виноград і найменше буде вшкоджуватися грибковими захворюваннями. Ну, це так, вроді би, основні моменти, на що хотілося б звернути увагу, націлити вас на певний вид робіт. Все-таки найважливіший це місяць у нас травень по роботах, це формування наших кущів і догляд за ними первоначальний. Так що набирайтеся терпіння, набирайтеся сил, підготовлюйте матеріали, засоби захисту рослин, добрива, якщо ви ще не встигли заготовити, і, як то кажуть, до роботи. Весняний день рік годує, також це хочу ще, ще раз наголосити, так що що ми зробимо зараз в травні, те ми отримаємо потім в кінці сезону і матимемо чудовий урожай відмінної якості. Так що, якщо кому це відео сподобалося, підтримайте обов'язково лайком, коментарем. Не забувайте підписати на наш канал, попереду весь сезон, багато буде цікаво. Всі стадії, які ми будемо, про що я стільки що сказав, будемо окремо знімати відео, показувати, як ми робимо більш конкретно, детальніше. Ну, на цьому все. Вам кріпкого здоров'я і все буде Україна!